Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як вимкнути автооновлення Windows eleven чи просто оновлення. Заходимо в пошук, пишемо послуги. Тут пишемо Windows Update, це нам треба. Ось вона. Клацаємо правою кнопкою властивості, тут вимикаємо і тиснемо Застосувати. Далі запускаємо RAM і пишемо gpedit крапка M S C. Тиснемо Enter. Заходимо в адміністративні шаблони. Тут йдемо в компоненти Windows, нас цікавить Windows Update. Відкриваємо цю папку. Шукаємо керування автоматичними оновленнями. Зараз знайду, повернусь. Ось воно в папці Management User Experience. Заходимо. Тут можна вибрати стандартний. Так, заходимо в нього, тиснемо редагувати. Тут вмикаємо і вибираємо сповістити про наявність або автоустановку, тиснемо застосувати. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливого життя, всім удачі, всім бувайте!